Благий чоловіколюбець. Помолимося за мир і злагоду, спокій на Україні, за тих людей, які стоять на Майдані, і за наше місто.
Слава Україні! Всечесний Отче, дорогі надвірнянці, хочу вам сказати, що четвертого квітня будемо мати таку круглу дату невеличку. То буде чотири місяці, як збирається наш Надвірнянський Майдан, тому що розпочали ми четвертого грудня молебнем, пізніше шостого грудня був страйк, якщо ви пригадуєте. Пригадуєте, тому що ви є тут кожен день. Тому я би хотів дуже подякувати священникам Української греко-католицької церкви, Української православної церкви Київського патріархату і всім вам, що ви, попри свої життєві турботи і проблеми, знаходите час, знаходите час на ту годину прийти сюди, прославити Бога і помолитися за Україну, за її кращу долю і за всіх українців, які на майданах, які погинули в Києві. Дякую вам. Слава Україні! Якщо хтось бажає виступити, прошу йти до мікрофона. Якщо ні, то включаємо гімн і молитва на Вервиці. Слава Україні!